Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. З вами John Bulldozer. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Цим ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Стараюсь для вас робити гарний контент. Також не забувайте ставити, натискати точніше на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. І в нас стартує шістнадцятого січня бойова перепустка рембо. Зараз ми подивимося з вами такий відеоролик на дві хвилини сорок одну секунду і подивимось, що там нам Wargaming приготував.
Одна людина проти цілого світу. Він не шукав війни, війна відшукала його і лишилася з ним назавжди.
І, до речі, друзі, хто не дивився фільм рембо, раджу передивитися всі частини. Я дивився, пам'ятаю, тільки першу і все. Далі не дивився. Я теж сяду, передивлюся всі частини рембо, тому що реально фільм класний, актор шикарний, все дуже-дуже круто. І ми продовжимо дивитися відео.
Кажуть, від неминучого не втечеш, але можна пристосуватися і стати найкращим мисливцем. Кожна битва лишає по собі шрами, кожна втрата приносить те, за що варто боротися. Вірність випробовується на полі бою. Інколи справжній ворог носить таку ж уніформу. Яким би складним не було завдання, він ніколи не здасться. Герой без нагород, але з честю. Він знає тільки одне – війну. Варто лише ступити на цю стежинку, і битва не скінчиться ніколи.
Шикарно, мені дуже подобається український диктор, ця озвучка, цей дубляж, ну, аж мурахи по тілу. Класно.
Приготуйтеся до пригоди, де кожен крок потребує зусиль, але й винагороджує за них. Виконуйте своє завдання і здобувайте американський важкий преміум-танк дев'ятого рівня «Рембо» в унікальному образі, народженому для битви.
Ну, звичайно, стоїть наш танк в засідці, зараз тут їдуть радянські танки, і він всіх на своєму е, танку, я думаю, зараз всіх буде тут крошити.
Згубили свого товариша, де товариш, невідомо, <laughs> що там з ним трапилось. <laughs> Нема. Давай будемо їхати і шукати його.
Справжня машина війни, як і легендарний герой. Домінуйте на полі бою. Захоплива пригода принесе вам два де елементи зовнішнього вигляду. Також ви отримаєте культових персонажів зі світових блокбастерів. Шерифа Вілла Тісла, маршала Мердока й одинокого вовка Рембо. А спеціальні набори додадуть до вашої команди полковника Траутмана і Кобао. Одна спеціальна пропозиція дозволить отримати одразу усіх. Слідкуйте кодексу честі і станьте кошмаром для ворога.
Прикольно, буде дуже крута бойова перепустка. Звичайно, ми її всі з вами пройдемо максимально. І заберемо наш преміум танчик дев'ятого рівня. Це круто просто. М сто три преміум дев'ятого рівня в крутому три ді стилі. І ми зараз з вами подивимося, що в нас тут ще пишуть. Так, подія відбудеться шістнадцятого січня. Зараз, де в мене тут? Чого в мене автоматично с-, чого в мене автоматично стоїть ця невідома мова якась? Так, добре. Початок дев'ятнадцятого січня о п'ятій тридцять і завершується тридцятого січня о п'ятій тридцять за Києвом. Так, окей. Нам вже сказали, що ми маємо п'ять персонажів з своєю власною озвучкою. Крутяк, крутяк. Прямуйте до перемог на танку самого Рембо. Круто. Ну, бачимо, це М сто три в три ді стилі, а він ще й преміум, тобто він буде нести кредити, він буде фармити, дуже круто. Нам тут показують, що в нас, що конкретно, е, кожна деталь за що відповідає. Ну, зрозуміло, ніж, яким користувався головний герой, так, надписи, позначки, окей, все це круто. Кожна деталь за щось відповідає. Прикольно. Крутяк. Крутяк, крутяк, крутяк. Мільйон раз крутяк. Так, отримайте базові і поліпшені нагороди. Звичайно.
У нас екіпаж, буде командири, два ді стиль, перша кров Рембо, деколь, деколь, також напис Рембо. Тисячу бонів, оце супер, це треба бони, це треба трофейне обладнання на вибір, це також треба. Настанови, шикарно, кредити, плюс чотири дня прему, а також в поліпшеній нагороді ми маємо маршала Мердока, також два ді стиль, деколі, деколі, деколі. Особисті резерви на п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину. Супер, п'ятнадцять штук. Шикарно, просто шикарно. Я буду використовувати це слово, слово шикарно, супер і кайфово, і там крутяк, бо це, ну як без цих слів. п'ятсот тисяч кредитів, окей. тридцять універсальних фрагментів. Оце треба, оце без цього нікуди. Сам танк, звичайно, чотирнадцять тисяч вільного досвіду. Довідники, окей. І п'ятнадцять днів плюс прем-аккаунту ще додатково. Так. Ну, це плюс вже ви можете особисто купити за готівку, як то кажуть. Окей. Ну, і що в нас? І музика, звичайно. Ну, супер. Друзі, так що заходьте шістнадцятого січня о п'ятій тридцять ви вже мусите бути в танках на своєму аккаунті і починати проходити бойову перепустку, спец-, спеціальний випуск Рембо. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Цим ви допомагаєте підтримці мого каналу. Чим нас на каналі більше, тим краще. Для вас стараюсь робити гарний і крутий контент. Також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити всі мої нові відео. І нехай щастить!